Привіт! Знав лі Трамп про те, хто до нього їде на зустріч? І взагалі, що було насправді, які розмови були насправді між Пу і Трампом за закритими дверима? От які справжні були розмови насправді, да? І які теми обговорювалися? Отже, ми зараз глянемо, чи знав Трамп про те, що їде, що саме їде, який саме Пу їде на зустріч. З вами канал Кава з Лаврою. Дякую вам за увагу, за перегляди і, звичайно, зразу нажимайте на пальчик. А я роздивляюсь. І, до речі, мій телефон в шапці профіля. Ви можете звертатися за будь-якими розкладами. Viber, Telegram, пишіть, будемо розмовляти. Отже, чи знав Трамп, хто саме до нього їде, поки не бачивши ще? Е, можна сказати, знав. Так, знав. Знав, але все ж таки, я думаю, що не з самої першої хвилини. Тому і е, якби для нього це викликало, скажімо так, такий гнів невеличкий, що для нього це якби невелике приниження було, що лялька клоунацька їде. Ось так. Що викликало реально всередині таку, знаєте, як вам сказати, внутрішній супротив. Це якби неповага до його особистості. Ось так. Ну і, звичайно, він зрозумів, що таке відношення виклика-, викликало врешті-решт у нього а, такий осад, да? Бо далі треба було щось думати, якось а, діяти. Да, все ж таки, думаю, не з першої хвилини це точно. Отже, давайте ми зараз глянемо. Оця та сама перша хвилина, яку ми бачили, коли вийшов Пу з літака, його зустрічали, йшли до, по червоній доріжці. Ви зрозумієте, чому я зараз піднімаю цю тему. Це вже трошки пізніше. Отже, чому, яка перша думка, мисля, коли він зустрів Пу-клоуна? Я зараз налаштувалася на їх канал, не на самого кожного, а саме на їх канал загальний, на канал їх зустрічі, можна сказати. Ті, хто за мною вже працював, знаєте, як я дивлюся загублених людей і так далі. От так само я підключилася. Що хочу сказати, що там на охороні дійсно стояла, ну, сутність, назвемо це так, да, для того, щоб ви зрозуміли, такої чоловічої енергії, сині очі, як правило, це все-таки пов'язано з мертвим світом. Ось так, ось так. Так, так, чи знав Трамп, яка реакція у нього була, коли він зустрів? Да? Ми бачимо розчарування, все ж таки, да, розчарування, ось зустріч сама ми бачимо, і розчарування. Сам Трамп виходить як одна із таких впливових фігур. І ми бачимо розчарування, і тут якби, а що робити? Треба зараз, якби, маємо, що маємо. І, звичайно, якби деякі питання зразу відклалися на поличку. Тобто деякі питання зразу відклалися на поличку, тому що треба було приймати рішення, що саме тепер говорити, з, про що саме говорити з лялькою. Ну, це, ну, майже, да, хлопчик на побігушках, скажімо так, приїхав.
Так, а давайте зараз декілька секунд беру, на паузу ставлю, щоб підключитися до цієї фігури Пу. Отже, що відчувала ця фігура Пу, тире клоун, на червоній доріжці? Ви знаєте, у нього дійсно якась, до речі, у цього Пу, у цього мужика, енергія по чоловічій, по жіночій лінії йдуть достатньо рівно, але у нього реально якась от, от поведінка клоуна була, ось так він себе і відчуває. Оце от як його справжнє обличчя. Так, зараз дивлюся, що ти відчувала? Ой, страх тоді, коли колотить в серці. Знаєте, от хвиль, такі хвилювання, що аж в душі отак от тремтить все. Так. Ну, ось сам на сам. Викручуйся сам, як вийшло, то викручуйся, бачите, сам на сам зі своєю роботою. Зі своєю роботою. Емоції через край. Що ще? Ну, шут, дурака. Робота дурака. Бачите? А ти сам повинен вилізти з цієї ситуації. Ну, емоції, да, були, що ще. Так, зараз я дивлюся, тут якраз дьявол випала, у мене голова пішла обертом. Тобто, що ти, в якому ти був стані? Каже дьявол. Бачите? Ну, це тут він навіть не боровся сам з собою. Тут, в принципі, тут, в принципі, емоції, він сам емоційний, він дурачок. І робота дурачка, і сам по собі такий дурачок. Ноги, ноги, важкі ноги. Да, от якась тяжкість на ногах, тяжкість. Можливо, дійсно ці, ці підбори, можливо. Але тут не тільки про це. Тут щось, зараз скажу. Так, можливо, щось було прийнято з приводу от чогось. Зараз ми глянемо. І ще раз, значить, був він в той час, в ту хвилинку залежно. Ну, ну реально є щось таке, що голова у нього от як обертом, але ноги, ну, це не те, що сустави, це скоріше всього щось з е, е, жилами, набряки, от точно. Навіть набряки, ну точно, мабуть, це з каблуками, з цими підборами, тому що набряки до середини е, е, ікр. Ось тут така тяжкість. Так, а стосовно, бачите, він навіть з собою не бореться. От у нього, під чим він був? Під чим, бачите? Він от реально він під чимось був такий безвольний. Під чим він був? Давайте глянемо. Оця фігура Пу. На виході вже був. Ну, бачите, пігулочки та далі. На виході вже був, да? Вже якби, да, дали йому подаруночок такий нюхнуть. Нюхнуть, перелить, запить, запити і так далі. Тому тут точно було щось таке. Щоб легше було коїти такого дурачка. Так, і навіть тошнота у нього була потім. Чи перепив і плюс запив іще пігулочку. Ну, от щось було, тому що вже таке враження, що я від, ну, от я вам скажу, хай це буде вам смішно, але навіть душок оцього вчорашнього алкоголя я чую.
Перегара такого, не сильного, але точно є. І е, від цього нудить його, нудить. Не сильно, але, в принципі, та його доза для того Пу, е, от яка вже тошнить. Так, а тепер глянемо. А щось було за закритими дверима, раз Трамп зрозумів, що перед ним клоун. Що було за закритими дверима реально? Так, він зрозумів, що це якась у Трампа якась вже оця його приветствие все переходить в агресію. Тобто, знаєте, агресію не до самого цього клоуна, а до ставлення до нього. Так. Чогось в анахаті в районі серця. Щось так прямо, знаєте, от така злість, але вже вона така, як вдавлена, тобто контролюємо злість, але контролюємо так жорстко у Трампа. Якась ненависть, але тримає в рамках, скажімо так, злість, ненависть, чи, я б сказала, бешенство якесь, знаєте, ось таке прямо ух. Так, про що казав, знаєте, що хочу сказати, про які теми і так далі. Точно знав, що цей сказав, він йому сказав, якось дав йому зрозуміти, що я знаю, з ким зараз говорю, це раз. А також він, ну, йому дав зрозуміти. Фу, реально, як на душі камінь, прямо, прямо, я не знаю, величезний камінь. Це, я не можу зрозуміти у кого, тому що у того страх якийсь був подавлений, це трусість якась, знаєте, така. І у Трампа така прямо, ну я не знаю, це прямо от така прямо от я реально, вони психопатне таке від, від, від агресії, що так до нього несерйозно, типу. І що ще Трамп сказав Пу, Пу-клоуну, цій фігурі за дорогу, що рух треба призупинити. От рух стосовно чого тут три старших, о, чотири старших аркана, тобто дуже, дуже якась важлива е, ситуація. Він, можливо, каже про, зараз, він каже про те, що не сталося, чи не станеться якась зустріч, договор, договір з королем жезлів, не сталося. Бачите, тобто він йому каже, що хтось не приїхав, бачите, зустріч не відбулася. В далеко поїздка, то ця зустріч не відбулася. Правильно я зараз скажу? Не відбулася з ним. Да, да, лжива зустріч, тобто нечесна гра. А, ну, нечесна гра. Я знаю це, я відчуваю це, я це бачу. Той, хто повинен був приїхати, не приїхав. Подмена. Подмена короля. Ось так. Ну і карта Луни каже про брехню. Я це відчуваю, я знаю. Бачите? Да, бачите, от в іншу країну, от таємниця є, да, скрита інформація в іншу країну і так далі. І ви думаєте, дивіться, знову три старших аркани, ви думаєте, це якби ем, от король голий, розумієте? От якби ти приїхав, ти думаєш, ми не бачимо реальної картини, ну, вже нічого не можемо зробити. Оце якби підстава примусова і хитра, примусово зроблено, хитра, щоб ніхто не бачив. Ой, ви знаєте, <coughs> Та оцей камінь на душі все більше і більше стає. Він як розпливається у мене зараз в грудях. Зараз хвилинку. Отже, дивимось далі. Трохи полегшало. Ось ми бачимо, да? Тобто пустили і думають, що типа, ми там всіх зробили і всіх обманули, всіх надули, ніхто нічого не бачить, всі сліпі. І взагалі те, що зробили, якби інших варіантів немає, все, зміріться. Ось так, ось хитрість заздалегідь продумана. Так, що ще? Так, ладно, тут ми забираємо. А я хочу все ж таки подивитися, а що було за закритими дверима там Трамп, про що вони там говорили, крім того, що ти обнаружен, да? Крім того, що ми знаємо, що ти не справжній, а, або не головна, справжнього ми знаємо, що не, немає, а, і жаліти його не треба, бо він був такий самий. Але ми все ж таки дивимося головного, да? А головної фігури із всіх ПУ не було. А тепер, що Трамп взагалі говорив? Що говорив Трамп на зустрічі скрита з ПУ? Про що ти говорив, Трамп? Е, щит. Ми за щитом. Величезний щит. Ми за щитом. А щит якийсь такий, знаєте, козирний, якийсь такий, ну, не знаю, оці всі ліплення із золота. Тобто це означає, або ж це щит, можливо, не так захищає щит, як закриває когось за щитом. Величезний щит, майже в розмір висотою з людиною, за цим щитом стоять, стоїть хтось. А щит дуже козирний, я кажу, ліплення із золота і так далі. Це може означати, що є якісь фігури, яких ми не бачимо, да? І він про це якби каже, чи просто нагадує ще, що і що далі. Перед щитом, тобто людина стоїть за щитом, досить молода, не дядько, не старік. А ось перед щитом, як глядачі, але це не глядачі стоять, а, і ну, не те, що преклоняються, да, от як, як, як вам сказати, прийшли звітувати, от як звітувати, як до короля, ну, ось так. Але вони військові, це точно. Ну, якби відношення мають до, до війни, скажімо так. Так, зараз ми глянемо, що казав, що про що казав загальна тема, про що казав, розмовляв Трамп з Путіним. Про що казав? Про зустріч, яку повинні були давно зробити. Не получалося, і треба було, щоб ще була одна сторона, але вийшло так, як вийшло. Ось так. Приїхав хтось, ну, хтось інший. Ми бачимо знову підміна, приїхав, приїхав не така важлива фігура, як хотілося би. Дивіться, приїхав, бачите, приїхав не така важлива фігура, як кажуть, сошка, да, чи як шестерка. Ось. А повинен був хтось приїхати більш важливий, більш, більш, більш впливовий, вибачте, вже ніч. Ось, бачите, підміна, заміна приїхала.
Ось так. Ну, ось дорога. Ось це добре, ми це вже знаємо. Що ще казали? Про ще казали? Що ще Трамп? Можливо, нічого не хотів особливо говорити з цією людиною. Дзвінок був. По телефону був дзвінок. Так. І ще, і ще дивимося, що казав Трамп і про що взагалі за тема іще, про що казали тему. Яка тема? Та не хотів він говорити з ним. Ранг не той. Бачите? Да, скрито було, але дев'ятка жезлів, ви бачите тут один, той, хто на побігушках, інший стоїть, скажімо так, більш по статусу там чи що, ось так, да, скрито. Ну, бачимо, не хоче він говорити. Не хоче. П'ятірка мечей про війну, звичайно, хто повинен, як і хто повинен скласти шпаги, бачите? Як і хто повинен виграти, але не виграти, програти, але не програти. Тобто в цій війні не можуть бути а, ті, хто проіграш і виграш. Не повинні бути. От і все. Що ще? Кажуть, що іще є можливість... Щас, зараз, хвилиночку. Кажуть, що іще треба говорити про якісь новини, якісь події. Це все пов'язано, звичайно, з війною. Ось, але все ж таки, якщо кажуть, раніше були більш можливості, менше можливостей, зараз більше варіантів, які треба обрати, шукати варіанти для того, щоб якби закінчити, ну, більш-менш позитивно, в позитивному варіанті. Що ще? Про що ще говорили? Тобто навколо, вокруг, да, ні о чому, ось так я б сказала. Ось. Ну, а також кажуть, що... Так, це Україна чи Росія? Це Україна чи то Росія? Ага. Значить, кажуть, що Україні будуть допомагати маленькими дозами. Ось, про, про Україну. Кажуть, що якби Україна повинна мати захист, ми повинні, можемо допомагати маленькими дозами. І, звичайно, щоб Україна в цьому варіанті опустила зброю, не захищалась, так би мовити. Ну, тут захист є, але агресії немає. Тобто не захищалась, лише була подушкою, да, для битви. Ось так. Ну, і карта дьявола нам тут каже, що, дивіться, треба створити Треба створити якби захист, але в лапках, розумієте, захист і не захист. Тобто оці видавати ось так по чайній ложечки, ось, і створювати, карта Луни, створювати вид, що є захист, але з великою брешю, з великою плешю, розумієте? Карта дьявола – це з хитрощами, ось так. Ну і тут так само, що нібито зробимо вигляд, що ми шукаємо, дев'ятка жезлів, що ми шукаємо ви, цей варіанти, зараз ми говоримо про ці варіанти, як закінчити цю війну, коротше. Але не повинно бути ні вигравших, ні програвших. Так, зараз я дивлюся, я правильно зараз кажу, чи все я правильно кажу? Так, так, все правильно, доношу вам інформацію. Але, звичайно, це не повністю. Ну, я так і відчувала, що не повністю. Далі, а тепер я хочу ще.
Е, зараз, чи був дзвінок, так я зараз як почула, чи був від Трампа ще дзвінок в Кремль? Чи був від Трампа дзвінок в Москву? На той час, коли приїхав мілкий <clears throat> двійник Пу. Чи був дзвінок? Абсолютно він був. Звичайно, був. Дивіться. Дивіться. Ось сам Трамп. Ось, ну, це не так Пу, як конкретним людям. Ось, про дорогу. Коротше, дзвінок був, розмови були. Дивіться, тут е, мова йде не, не про якогось Пу, а якраз про невеличких, невеличке коло. Він дзвонив в коло, тобто в якийсь е, конкретний, якесь конкретне коло людей. Ось так. Бачите, спілкування було. Е, про що вони там говорили? Що казав? Що хотів донести Трамп? Про що хотів донести Трамп? Оп, я же до вас з миром. Якого хера ви мене обманюєте? Е, да. Він такий агресивненько, можна сказати, наїхав за цей обман, е, за нечесну гру. Бачите? За нечесну гру, за створення ілюзій. Бачите, за створення ілюзій. Тобто, якщо прямо, я вам хотів пропозицію якусь на чайні ложки запропонувати, а ви мені це брехню різну. Ось. А що відповів Кремль? Що відповіли, відповіли оці, це коло невеличке? Про що відповіли? Яка була відповідь? Я взагалі її відчула. Типа нам насрать. Ось, дивіться, карта роботи. Тобто ми, а, в принципі, ми, ми зробили так по відношенню до тебе, як до клоуна, як до шута. Ми відправили до тебе шута, який, в принципі, не зможе нічого тобі сказати, нічого. Бачите, дурачка до тебе відправили. Бачите, ми це знаємо, ми це спрацювали так. І нам насрать, в принципі, для того дурачка, щоб, знаєте, ну, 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 рішень не було ніяких. По-інакшому не могло бути. Він повинен був тільки запропонувати тільки те, що, тільки те, що запропонувати. Він бездієвий. Ось так. Ну, на словах передасть там щось і все. Ну, тобто, да, сказали, да, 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 ми знаємо, що ми відправили тобі такого-то і такого-то. Так, і ого, скільки я затягнула розмови. І давайте ще глянемо, до що дійшли стосовно України. Яка скрита була тематика, і от як, про що скрите вже дійшли стосовно України. На чому вже була поставлена крапка стосовно України у Трампа? Безглузда зустріч. От безглузда зустріч. Ось так. Ну, так він відчуває. Бо будете казати, що не знаєте, про що я кажу. Так. А, угу. Ну, ну, ви, ви, ви уявляєте? Три старших аркан. Тобто, дійсно, ось була зустріч, радів, думав, що щось висмокче з цієї зустрічі. Але карта дьявола, карта повішений показали, що оці всі дороги, в принципі, сьогодні, дивіться, на чому взагалі саме завершилось. Що ситуація дуже хитра, що вона непроста, що оця вся свобода, і вільність і так далі, це, ну, неможливо, тому що тут від конкретних обставин. А, да. І хотілося б, да, дуже б хотілося, щоб ця дьявольська ситуація хитра, підла і залежна Вона закінчилась. Пропозиція була паузи, паузи безстрокової, тобто от тягнути, тягнути, але треба ще говорити про це, дзвонити, триндіти, лапшу вішати. Але все треба зробити. Такий договір прописати треба, щоб кожен був задоволений, кожна сторона була задоволена. І це якраз і поставить паузу. Коротше, мова йде про паузу. От і все. Дивіться, але це пауза, тому що тут не йде ще повністю мир. Тут просто опустити на а, тимчасову, скажімо так, зброю, на тимчасовість якийсь період, але а, нам підказують ці дві карти, що а, з однієї сторони як передишка, поки люди наберуться сили, да? Поки воїни наберуться сили, поки воїни наберуться сили. А з іншої сторони, да, тут, тут для того, щоб просто, дивіться, накопичення як досвіду, так і зброї накопичення, так і людей накопичення, людей, людського ресурсу накопичення з усіх сторін. Тобто тут пропозиція хитра. Давайте зробимо вигляд, що буде пауза, а ви набираєтеся сили, а там буде видно. І ці всі дві карти підказують, що пауза безстрокова. Це може бути на рік, на два, на три, на тридцять три і так далі. Ось так. Ну і така пропозиція. А далі, що зі сторони Кремля прозвучало? Що зі сторони Кремля прозвучало? Що зі сторони Кремля прозвучало? Шановні, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся за телефоном, поговоримо, поспілкуємося на різні теми кохання, родин, здоров'я, роботи і так далі. І, звичайно, ваших військових також ставлю захист. Так, про що Кремль? Про землю, про Україну. Про що? На чому, на чому останнє слово було Кремля при зустрічі з Трампом? Останнє слово при зустрічі з Трампом. Україна. Зміна повністю. На чомусь крапка, на чомусь продовження. Зміна. Зміна з варіантами. Що ще? Ми ось тобі, ми таку пропозицію робимо. Да, в принципі, нас влаштовує, але повинно, дивіться, я це скажу. Тотальна зміна, тотальна зміна України. В Україні якийсь невеличкий шматок. А трансформація повністю країни, повністю. Тут кінець, кінець цієї картини, яка є сьогодні, кінець взагалі, от як виглядає структура, і взагалі мені йде слово, ну, не структуризація, а вже забула. Коротше, повністю трансформація, повністю кінець на чомусь, повний тотальний кінець і руйнація всіх можливостей, які є сьогодні. Тобто сьогодні Україна має там ось це, ось це, ось це, можливості, своя конституція і так далі. А тут повністю трансформація повинна бути. І також повністю руйнація, ну, президента, зміна тотальна власті, влади України. Ось так. Да, це про владу в Україні, повністю трансформація влади України. І, звичайно, військового статусу або військ... Блін, це слово мені тільки що знову зайшло, і я пропустила його. А, структуризація. Структуризація. Ну, зрозуміло, да? Тобто повністю зміна, трансформація військового, військової тематики і самої влади. Ну, тут не про владу, тут про президентство. Ось так. Правосуддя, точно, це про органи влади, і от повністю трансформація, повністю уклад. Ось так, бачите? І, звичайно, ще варіанти якісь були, так? Що ще Кремль, про що ще заявив Кремль? Ми задовбалися, кажуть, чекати. Да, і ще ми задовбалися чекати це е, рішення. Ну, тут ще один важливий, я де ще чую. В них є була пропозиція когось із цих, зараз це що? Це ж не полонені, ні. Десятка жезлів. Ну, це точно, скоріше всього, мені здається, що це пов'язано з військовими. Мова йде про те, щоб ну, не закрити, а, можливо, лишити доступу, можливостей рухатись, щось приймати рішення і так далі, ну, саме молоді. Да, тут військові, тут військові, але це не про полонених. Це точно не про полонених. Говорили про полонених, які, да, і що довго чекають і так далі, але тут мова не про полонених. Тут якби лишити сили військових, мабуть, лишити сили військових. Ну, це може означати про армію України. Ось так. Це про армію України, я правильно розумію. І так, і ні. Тобто тут іще варіанти є. Накопичення якісь, накопичення, якісь ресурси України. Хочуть щось забрати собі, але це повинно було вирішуватися таємно. Да, це точно, якісь скарби України. Ну, землі, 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 землі України. Коротше, да, військові, я так розумію, військові, скоріше всього, вивести, да, або лишити їх руху. Ось. І це варіанти землі, і їх декілька. Ось так, декілька. Але це повинно бути все тихо і мирно. Як так і треба. І, звичайно, бачите, без шуму. Без шуму. І підписати договір, щоб для них було максимально комфортно. Як бумажки зробити, типу, типу, типу офіціально, але фейкове. Ось, ну, тобто неправомірно, правомірно. Ось, і, звичайно, щоб вони були задоволені. Ну, коротше, ось так. Ось так. Ось так. На цьому і порішали. Ось така була розмова цікава. Але це було з Кремлем, не з Кремлем, а, а, ані з маскою Путлера. Ось так. На що, як відреагував Трамп, скажімо так, на пропозицію Кремля? І це останнє, дивлюсь, як відреагував Трамп на пропозицію Кремля. Що він, його остаточне? О, о, мені ніколи, ніколи, тому що Китай і там якась сторона, Китай з кимось там рішає, там ворожа, він ворожо дивиться на Китай і ще на якусь країну. Це не Тайвань. Ось, мені нема коли це вирішувати ваше питання. Так. Його реакція, бачите, емоційна. Реакція дуже емоційна була стосовно Кремля. Стосовно Кремля і що ще?
Я думаю, тут не останнє слово. Я готова якби перейти на твою сторону. Частково. Частково. Зупинити. Бачите? Так, дивіться, готовий був, психував. Чому так він його так притрясло? Тому що от хотів більше, отримав менше. Ось, зупинка, звичайно, тобто, да, на трансформацію він згоден, звичайно. На документацію порішатися по рукам, по рукам, згоден. Згоден передивитися, передивитися договір, передивитися якийсь, згоден. Але треба прописати іще другу сторону. І, звичайно, зробити, от мені постійно йде підміна понятій. Ну, тобто щось, знайти шлях, виход, але, звичайно, щось замінити на, да, відійти від правильності. Бачите, хотів більше, отримав менше. Ось, тут карта смерті. Питання кажуть, що він якби каже, як же смерті тотальні душі людей? Як з цим варіантом рішити? Як з цим? Підміни, підмінити, розумієте, за мінус видать за плюс. Ну, якусь херню, знаєте, придумати. Ось, а, він якби каже, що потрібно так документи зробити і вийти, вийти. А, який варіант зробити? Є пропозиція щось, можливо, відкупитися, щось дати невеличко, да? Невеличке за те, що якщо Кремль щось забирає, забирає собі, переливає з точки А в точку Б, то варіант буде такий, якби віддати якусь меншу частину. Давайте вже швидше. Да, це мова про Україну йде. І завершимо, бо і сама вже втомилася. І завершимо, на чому порішали все ж таки. Та ні на чому. Ще крапка не стоїть. Крапка не стоїть. Немає можливості, розумієте? Дуже багато, якби, толком ні на чому. Про те, що Україна повинна скласти зброю. Це точно. Ось. А, я так думаю, дивіться, тут, звичайно, мова йде про а, невгамовний апетит, скажімо так, військових, варіації для військових, невгамовний апетит агресора, я маю на увазі, варіанти, також варіанти, у, скоріше всього, української сторони, які будуть пропонуватися, і можуть, якби, через нечесну гру, і ще не обраний остаточний варіант, звичайно, але це не через нечесну гру, тобто буде така пропозиція, що не сильно буде задовільняти, <clears throat> тому буде важко для України приймати рішення. Ну, це, це рішення в будь-якому разі буде, приведе до паузи іще раз, да? І, в принципі, це буде невеличка радість, але це треба ще працювати над цим. Працювати над цим. Ну, в принципі, ось так. Загалом ось так. В принципі, відома відповідь ні про що і ніяк. Ось так. Але ми все ж таки залізли туди і там трошки підглянули. Підглянули. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі, передивляєтеся, проявляєте зацікавленість, ставте лайки, пишіть коментарі і звертайтеся за телефоном в шапці профілю. Пока-пока.